Ви змогли б жити на вулиці? У Америці значний відсоток бездомних людей – homeless people. Починаючи з 2022 року рівень бездомності зріс на 15% і в 2024 році досягнув цифри 77 тисяч людей. Нью-Йорк входить у топ місць за кількістю бездомних, а в нашій теплій Каліфорнії цих бідних людей можна побачити будь-де. У Нью-Йорку та Лос-Анджелесі проживає чверть усіх бездомних. Декілька факторів сильно вплинули на збільшення бездомності, серед яких пандемія COVID, економічна інфляція та ціни на житло. З минулого року ціна на житло по всій Америці піднялась на 3% і зараз тримається на рівні 77 тисяч доларів. На січень цього року середня ціна за оренду апартментів у Каліфорнії становить 2785 доларів. 34% заробітку людей йде на покриття витрат на житло. Тож люди дійсно живуть на вулиці, якщо не можуть дозволити собі купувати житло. Як думаєте, в якому штаті найменше бездомних людей?